Добрий вечір, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, я казав, що робляться роботи, вон кран їздить і ремонтують. Ремонтують цю домівку. Це у нас по бувшій Краснодарській, зараз вулиця Єдності. Ладно, як, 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 як пройшов день. Я зранку навіть, ну, не чув або у Харкові було дуже і дуже гучно зранку. На Барабашку, на жаль, знов прилетіло. Короче, караул. Ну, ми сподіваємось. Багато кіосків вигоріло. Ну, щось таке, ладно, пішли. Зараз ми з Максиком дощик. Ну, такий, такий. То піде, то бросить іти. Ну, і на цю домівку прийшли подивитися, що робиться, не робиться. Робиться. До зими, я думаю, все буде гаразд. Бачите, які квіточки, ландиші, чи як вони українською. Гарна весна, ще й дощик іде. Це дуже і дуже. Повітря таке чисте. Пахне так вкусно. І дощик це непогано. Погано, що літає. Дружина каже, як ти не чув, та не чув. Вчора на балконі нову як раму поставили, та була у нас розбита, ну, вибухом, ну, скло розбилося, а сама рама була. Дружина каже, давай, то ще, ну, з прошлого сторіччя стояла, я не скажу, там вісімдесяті, дев'яності роки. Каже, давай пластикову поставимо, стеклопакет. То поставили, і я не чую навіть не вибухів. <laughs> Тривога так ледь-ледь лунає. Ну, і це гарно. Менше знаєш, краще спиш. Так, усім тихого вечора, спокійної ночі, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що. Все на добраніч, мої любі. Пока.